Ось я зараз біля будинку Лібмана і будинку Русова, але підходити не буду. Мабуть, піду ось так і дійду до нового ринку. Зараз подивлюсь, куди я дійду. Не знаю. Просто пройдусь, прогуляюсь, намотаю свій метраж, бо намагаюсь ходити багато. Там буде концерт. Ось тут пам'ятник Воронцову, як і апельсин його розмалювали, але там щось почистили. Я не знаю, як до цього відноситись. Підійду. Щось давно я тут ближче не знімала. Зніму. Ось такі барельєфи. Ось. Ось так виглядають ці барельєфи Варна. Ось така сама окупація. Ось будинок Русова. Собор. І я саме на Соборній площі. Тут ось чоловіки грають в шахи. Дитячий такий невеличкий майданчик є. Я йду далі. В собор я заходила, таке відео є. Так що можна подивитися, там вже зробили стіну, щоб вода не зволожувала приміщення. І це вже гарно, що будівля вже реставрується і відновлюється. А я зараз піду по одній із вулиць. Перейду дорогу і піду. Ось я пройшла майже Соборну площу. В різний час вона по-різному виглядала. Також є самокати, самокати скрізь. День сьогодні не сонячний, але опадів немає, і це вже радує. Зараз перейду на той бік і зніму собор з того боку.
Ось так виглядає собор. А я піду сюди. Я колись з Гоголя ось так ходила на пари. На пари або якісь потрібно було роботи здати. Бо на Гоголя я працювала. Так що зараз піду ось так. І зараз пройдусь по цій вулиці. Книжковий магазин. Так, будинок житловий Венберга. Вейнберга, 1875. Я трошечки пройшлася, прямо мені вже спекотно. Якийсь магазин тут. Пройдусь цією вулицею. Також є новорічні прикраси. Так, ось також є вивіска. Прибутковий будинок просто другої половини 19 століття. Ось такий будинок. Навіть не знаю, де мені краще йти, по якій саме вулиці. Ось такий будинок. Лаконічно так прикрашен. Білі бантики. І тут двері відкриті. Тут трошки можна роздивитися під'їзд. Внутрішній двор. Не буду багато заходити. Так, трошечки. Мабуть, хтось або лікаря чекають, або ще когось, і тому відкрили двері. Ось так виглядає будинок. Іду далі. По цій стороні А вулицю не назвала, вулиця Коблевська. Ось такі прикраси. Лаконічно так прикрасили. З того боку ось такий будинок. Також симпатичний. Не буду зупинятися, бо це я буду дуже довго йти. Просто, мабуть, пройду, що попадає в камеру, то і буде. Оце буде, я буду дуже довго йти. Хоча я собі і планую. Так, а це будинок Русова. Початок ХХ століття. Ось так виглядає. Лаконічно виглядає. Кішок повно. Це все цей будинок. Будинок Русова. Він такий довгий. Ось так. Тут якась кафешка. Також прикрасили. Все неможливо показати, тому що виходить, те й показую. Щось я тепло дуже вдяглася, мені вже спекотно. Ось такий будинок, хтось собі такий балкончик зробив, щоб було обзор хороший. Йду просто по вулиці. Ой, тут шалун. Поки машини їдуть, прибігаю дорогу. Підписано 1874 готель і ресторан. Відреставрована будівля. Я колись його вже показувала.
Не знаю, навіть десь проходиш і здається, що багато-багато разів тут вже був. Але знімала я чи не знімала, це ж, можливо, вже і не пам'ятаю. Теж такий довгий будинок з того боку. Такий козирьок і там, і тут. Можливо, був якийсь такий прибутковий будинок, де здавали квартири. Ось так іду. Да, погода чудова. Спочатку хотіла йти на море, але я тільки-тільки домонтувала з моря, і тому якось не дуже хотілося знову йти. Тут щось розібрали, щось латають. Ось так виглядає. Так що йду цьому боку. І людей багато. Я новини не завжди читаю, можу просто сісти за тиждень передивитися. Так що, можливо, за цю ярмарку і було сповіщення, але я його не бачила. То була на цій ярмарці випадково. Ось такий будинок. Двір відкритий. Ось так будинок виглядає. Це я майже доходжу до цирку. Одеський цирк, він з цього боку виглядає як звичайний будинок, але там круглий манеж, він такий старовинний. Я зараз до нього підійду. Декілька разів я з дітьми в ньому була. Ось його вже майже видно. Тут вулички, вулички, ось іще симпатичний. Зразу сюди поверну трошки. Ось цей будиночок покажу. Червоний, він такий з башенками. Хочеться його показати. І у кожного свій такий дворик невеличкий. Ось так прям Як таунхауси. Невеличкі дворики свої. Дуже симпатичний будинок, сучасний. А я зараз підійду все ж таки до цирку. Бо постійно щось бачиш, так краєм ока, і вже біжиш в інший бік. Пририваєшся. Підійду до цирку. І знаходжусь я прямо біля ось новий ринок. І ось саме цирк. Ось так він виглядає. З 21 грудня по 12 січня буде цирк веселих свят. Так що можна буде прийти. Ось так будинок виглядає. Ветеринарні послуги тут же поруч. Такі двері і каси тут.
О, завтра є.
Ось так.
Добрий день, а на завтра один.
Так, а чого я не подивилась, які ціни? Які ціни подивилась? Ціна білета десь від 200 до 500. В касі я спитала. Ось так виглядає цирк. Ну і піду до нового ринку. Ось так. Зараз перейду дорогу. Новий базар. Трошечки пройду, покажу. Сьогодні 22 число, і я вам покажу, який в мене подаруночок сьогодні. Так, шукаю, шукаю. Ось така в мене коробочка. Велика, так що сюрприз повинен бути цікавий. Гель для душу Міндаль. 250 мг, так що мені вистачить надовго. І з сьогоднішнього дня я вам буду показувати свої вишивки. І сподіваюся, що вам буде цікаво. А також на мені ось така сукня з секонд-хенду, <laughs> але вона мені дуже, дуже подобається. Ось цю вишивку я почала вишивати, коли не вишивала десь років 20. Замовила вишивку, такий прям набор. Пошила ось такі, бачите, щоб не пачкати саму вишивку. Станочок замовила, так підійшла так вже професійно. <laughs> І почала я десь кінець 21-го року. І десь у лютому 22-го я її вишила. Десь початок. Початок лютого. Це така перша робота за довгий-довгий час. Ось такий зайченя. Їх тут двоє. Один ховається у чашці з букетиком, мабуть, хлопчик, така зимова. Зимова казка, ліхтарик, зайка, дівчинка на гойдалці. Дуже красиво, мені подобається. На чорному фоні було важко вишивати, тому потрібно був додаткове освітлення. Ось тут ліхтарик. Вони в мене розобрані, просто скручені. Це я зараз скрутила, щоб саме показати вам, більш об'ємно. Ось такий станочок замовляла дерев'яний. І ось так, ось таких декілька я шила на різні розміри. Це хлопочок, щоб приємно було працювати. Ось така робота. Ось така в мене сукня легка, ненав'язливий такий колір. Так що хочу вам показати. Вирішила вам показати свою красуню, яка не дуже любить. <laughs> Ось так. 22 число, Буся. Де? Киця? Важко знайти, бо хтось тут сидить.